Сіяла людям літа літочка жито, прибрала планету, послала стежком споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора рамені діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили мамо? А хто нас бабусю у сон поведе по казках? А я вам лишаю сірої дуги з журавлями, І срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам. Аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми ось всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь не йдіть. Вона посміхнулась, красива й сива, як дома. Змахнула рукою, злетіли увесь рушники, лишайте щасливі, і стало замислим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.